Українські пілоти тренуються літати на потужних винищувачах F-16. Відео з навчань військових у Данії опублікував президент України Володимир Зеленський. Пілоти в захваті від винищувачів. Як вони стверджують, F-16 провокують літати більш швидко та агресивно.
The F-16 is definitely more agile. It feels like the jet wants you to fly it more aggressively.
Також бойові літаки вивчають українські техніки. Саме вони будуть відповідальні за належне використання та техогляд американських винищувачів.
Як ми тільки знайомилися з цією системою, вона нам здавалася незрозумілою і нереальною до інтегрування в Україну.
Конструкція F-16 є доволі складною. Раніше Україна не мала доступу до таких передових та сучасних систем.
Це дійсно варте того, щоб ми просувалися вперед. Якщо ми хочемо розвиватися як країна, як структура в повітряних силах, ми повинні черпати цей досвід в різних країнах, які вже давно переступили цей етап.
Поява в українському небі F-16 посилить захист міст та громад від російської військової агресії. Це важливо особливо зараз, коли окупанти активно наступають по всій лінії фронту. Завдяки маневреним залізним пташкам пілоти зможуть відганяти ворожу авіацію від кордонів України та мінімізувати кількість бомб, які росіяни щодня скидають на голови наших громадян. Нагадаємо, що у липні 2023 року була сформована так звана коаліція F-16, яку очолили Сполучені Штати Америки, Данія та Нідерланди. До неї також входять Норвегія, Британія, Греція, Люксембург, Канада, Польща, Франція, Румунія, Бельгія, Португалія та Швеція. Формування працює над передачею літаків, навчанням пілотів та обслуговуючого персоналу. Відомо, що перші F-16 мають з'явитися в Україні цієї весни. У мережі вже з'явилось відео, як бойову пташку везуть через українсько-польський кордон.
Podskoczy tego typu.
Втім, є сумніви, чи це справді літаки для України, адже відео виглядає доволі старим і не факт, що саме ці F-16 призначені для ЗСУ. А ви теж з нетерпінням чекаєте сучасні літаки? Пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні».